Всіх вітаю на цьому відеоролику, на зв'язочку, як завжди, Захар. Прямо зараз відкриваю угоду на сім тисяч гривень і хочу вас сповістити, що в цьому відео я хочу вам максимально сильно розкрити тему технічного аналізу, продемонструвати всі нюанси торгівлі по ньому, продемонструвати, як я торгую по ньому, і показати всі деталі і висловити вам всі думки, торгуючи по Т А, тобто технічному аналізу. Наперед кажу, якщо ви ще не зареєстровані на біржі binarium, на біржі, де я торгую, прямо зараз у мене на ній, як бачите, лежить вісімсот сімдесят дев'ять тисяч гривень, так, і сім тисяч в угоді, так. Це дуже крута біржа, насправді, ось, можете зареєструватися і торгувати разом зі мною. Промокод рек сто при реєстрації надасть вам плюс сто відсотків на перше поповнення до вашого будь-якого депозиту. Тобто ви можете закинути як тисячу гривень, вам зробиться такий, ну, бонус, скажімо, да, вам закинеться плюс сто відсотків на будь-яке ваше перше поповнення на ваш рахунок, тобто на бонусними коштами вам прийдуть ще, виходить, ваші бонуси, котрі ви отримаєте за поповнення, використавши промокод рек сто. Тому реєструйтеся, отримуйте бонус і починайте свій шлях в трейдингу правильно. Зараз давайте я поясню вам аналіз до цієї угоди по євро ю ес ді. Що тут такого я побачив, чому я вирішив зайти саме на пониження, саме по цій угоді. Дивіться, друзі, ми бачимо низхідний тренд, котрий почався у нас ось цього часу, коли ми вийшли з боковика. Тобто ось тут у нас була приторговка боковику, ми вийшли з боковика і почали рухатися донизу. Далі ми мали останній рівень підтримки, котрий нас мав, мав змогу взагалі підтримувати ось тут. Після чого в цьому моменті ми його пробиваємо і починаємо рухатися донизу. Відповідно, конкретно в цьому моменті я очікую продовження руху донизу, так як у нас немає ніякої підтримки. Ми можемо переглянути, що останній рівень був у нас ось тут, і після цього рівня нас вже нічого тут не підтримує, і ми можемо рухатися донизу, просто банально падати і падати, тому що найближчий наступний рівень підтримки, якщо ми зможемо взагалі з вами його зобразити, то він у нас буде знаходитися, ну, рахуйте ось тут, да, рахуйте ось тут по цій свічці, да, але чесно, я б його не брав прямо за увагу і, ну, блін, ось цей, ось цей рівень підтримки може бути таким прям найвпливовішим найближчим часом. Тобто всі інші зараз не мають рівноваги, не мають, ну, точніше, не мають ніякої ваги, да? Тому ми з вами відкриваємося донизу і дивимося, як ми відпрацьовуємо. Зараз ця угода, скоріш за все, зайде мінус. Так, окей, ми відкриємося, ну, можливо, тут буде консолідаційний рух, у будь-якому випадку нам вистачить часу, давайте відкриємося на п'ять хвилин, так, на п'ять хвилин, але вже на чотирнадцять тисяч гривень, щоб зробити перекриття. Щоб зробити перекриття, задля того, щоб зараз забрати плюс, виходить з того, що ми втратимо, так, і зробити кошти зверху. Тобто, просто ми ось зараз так вийшло, що отримали по цій угоді мінус. Так, я цього не приховую від вас, друзі, я все демонструю так, як воно є. Той самий аналіз на низхідному тренді заходимо донизу, враховуючи те, що нам немає від чого відбиватися далі. Спостерігаємо за відпрацюванням на чотирьоххвилинному таймфреймі.
Друзі, як бачите, лишається у нас десять секунд до відпрацювання нашої угоди по євро ю ес ді, і зараз з вами ми забираємо дуже-дуже добрий плюс, тобто все по аналізу, все по технічному аналізу у нас відпрацьовано, і ми з прямо цієї точки, з ідеальної точки входу, з вами забрали ось такий плюс. Як бачите, ми можемо переглянути просто-просто бомбовий, тобто по євро ю ес ді зараз ми з вами маємо ось такий плюсик. Фіксуємо цей прибуток і рухаємося далі. Друзі, бачимо ситуацію по євро Great Britain Pound. Я відкрився дуже короткостроково на сім тисяч гривень прямо зараз донизу. І переглянемо, що ми будемо зараз тут робити. Подивіться, друзі, я тут заходжу тільки відштовхуючись від того, по-перше, що у нас низхідний тренд, тобто останнім часом ми падаємо донизу і ми можемо це чітко відокремити. По-друге, по індикатору ар ес ай. Якщо ми зараз з вами його розширимо, то ми заходили з вами приблизно в ось ці точки входу. Да? Так, ми заходимо ризиковано, доволі ризиковано, тому що ми знаходимося з вами ось тут, як ви бачите, в зоні перепроданості, що вже свідчить про те, що з більшою ймовірністю ми будемо рухатися в напрямку вгору, так? Ну, з великою ймовірністю. Але я зараз хочу зробити і зайти в такий сетап на сім тисяч гривень, так? Якщо воно не відпрацює, то, можливо, будемо змінювати пару або вже дивитися більш на ситуацію глобально, так? Але зараз, зараз можемо переглянути, що у нас сформований по ар ес ай, ми бачимо рівень підтримки ось тут. Тобто ось тут ми відштовхувалися і рухалися до гори. Також ось тут ми відштовхувалися і рухалися до гори далі. Ось. І я очікую зараз руху з цих значень, де ми відкривалися, руху до нашого, знову ж таки, рівня підтримки, щоб ми до нього з вами дійшли, після чого вже почали відпрацьовувати далі до гори. Тобто, сподіваюся, що тут все по аналізу зрозуміло. Так, це, ну, не супер, не супер сто відсотків угода, в тому плані, що є ризик втратити тут кошти, є, але, але, ну, я бачу цю ситуацію, ми вже так відпрацьовували, плюс ми бачимо негатив на ринку загальний, да, і я от вірю, вірю, що має відпрацьовувати, але у нас три секунди лишається, я догоном зайду, я зайду догоном, да, е, так само, так само хай, да, але на три хвилини вже, на три хвилини, двадцять п'ять, да. Ну, на три хвилини зайду догоном на чотирнадцять тисяч гривень, я просто очікую, що ми маємо йти донизу, так, да, друзі, я думаю, ви розумієте. Знову ж таки, це все по індикатору ар ес ай, на однохвилинному таймфреймі можемо переглянути. Якщо ми включимо п'ятихвилинний таймфрейм, включимо індикатор... Ой-ой, я включив ас ел ел, так, ще зараз, секунду, секунду. Е, Relative Strength Index, то ми побачимо, що ми знаходимося навіть трошки вище, да? Але, але в будь-якому випадку ми от мали таку, такий дамп вже, да, останнім часом, тому я очікую, що зараз ми можемо піти на такий самий сценарій і рухатися донизу. Тому, відповідно, я і відкриваю угоду донизу. Так, вона більш ризикована і Е, можливо, хтось мені скаже, що було б логічніше заходити доверху, так як ми там бачимо низхідну структуру, да, але бачимо імпульси. Але якраз через те, що ми бачимо загальну низхідну структуру, я хочу зайти по тренду, да, і ще підкріплюючи свій аналіз індикатором R S I, тим, що на ньому ми чітко бачимо вже такий, ну, заснований, скажімо, рівень підтримки, то я очікую від нього майбутнього відбиття і зараз по R S I заходжу якраз таки донизу, да, щоб ми йшли на ретест того самого рівня підтримки. Тому дивимося за відпрацюванням нашої угоди. Як бачите, мій ризик був абсолютно оправданий, так, і я банально заходжу в угоду донизу і забираю дуже-дуже гарний плюс. Ви можете переглянути це, як відбулося, і зараз відкриваємо знову ж таки Євро Great Britain Pound по R S I, передивляємося нашу ситуацію, так. І зараз по R S I давайте глянемо на one hour таймфреймі, да? Подивимося, подивимося, що у нас є. Так, так, по R S I ми льємося постійно, і тут, тут зараз є ситуація, вже можна зайти доверху, але на більший час експірації до двадцять один нуль шість на сім тисяч гривень доверху. На сім тисяч гривень доверху до двадцять один нуль шість, і тут вже, коли ми забрали плюс по нашій угоді і пролилися донизу, можна заходити від нашого нахильного рівня підтримки, котрий у нас ось тут зображений, тобто ми можемо переглянути, що ми маємо рівень підтримки, до котрого ми постійно підходимо тут, тут підходимо, тут підходимо, ось тут, ось тут, і в кожному з тих моментів, да, ми постійно відбиваємося і починаємо рухатися доверху. Тобто в кожному моменті ми починаємо рухатися доверху, що свідчить про те, що з великою ймовірністю зараз знову ж таки ми підходимо до нашого рівня підтримки, і найближчим часом наш рух якраз таки буде рухом доверху, тому я відкриваю цю угоду, і по індикатору R S I ми вже відпрацювали, як я і сказав, да, і почали від-, відштовхуватися і йти доверху. Він, в принципі, на короткостроковій перспективі підтверджує, що є можливість цього руху. Ось. Але, знову ж таки, ризикована угода була ризикованою угодою, зараз є можливість, що ми можемо її повторити. Да? Тобто будемо продовжити рух донизу, якщо ми будемо пробувати ось цей рівень підтримки нахильний. Якщо ми це будемо робити, то тоді я банально просто зміню пару і, скоріше за все, просто піду з цього євро Great Britain Pound і буду шукати якусь іншу ситуацію. А поки що дивимося на відпрацювання євро Great Britain Pound на п'ятисекундному таймфреймі. Друзі, як бачите, зараз до завершення, до закриття нашої угоди лишається п'ять секунд, і ми можемо переглянути, як ми зараз відпрацьовуємо в мінус. Мінус, тому ми змінюємо зараз валютну пару і будемо шукати іншу ситуацію. Поки я шукаю іншу ситуацію, друзі, хочу вам нагадати, що якщо ви хочете отримати більше угод від мене особисто, тобто це більше навчання, більше угод, до речі, зараз зайдемо до верху, я все поясню. Е, ой-ой. Ну да, почему у мене...
сім тисяч, сім тисяч. Чому у мене відкрилася тільки одна? Дві угоди мені треба, тому що перша зайшла у мене в мінус. Е, якщо ви хочете отримати більше угод особисто від мене, якщо ви хочете отримувати більше навчання, якщо ви хочете отримати більше пояснення щодо технічного аналізу, якщо ви хочете заробляти кошти на тому, що ви просто копіюєте мої угоди, то зараз, от прямо зараз, є така можливість. Тобто зараз ви можете підписатися на мій канал «Безкоштовні сигнали. Торгова кімната», і судячи з статистики, я не буду вам казати, да, там щось розповідати, якісь історії, що там у мене сто відсотків прохідність і там все дуже добре, там кожна людина заробить кошти, тільки зайдіть, тільки підпишіться. Да. Ні, друзі, такого немає, просто є статистика, чітка статистика, яка показує, що ми кожного дня зараз дуже-дуже добре заробляємо кошти і продовжуємо це робити щодня, щодня, друзі. Тобто підписуйтеся, безкоштовні сигнали, торгова кімната будуть в описі цього відеоролику. Кидайте заявку, заявку, я схвалюю ваш запит і ви можете торгувати разом зі мною. По цій угоді ен ес ді ю ес ді, що ми бачимо? Бачимо в першу чергу рівень підтримки. Рівень підтримки, котрий я зобразив за допомогою ось цієї білої горизонтальної лінії. Наступне, бачимо рух в ось цьому невеликому коридорі. Можемо відокремити коридор, в котрому ми постійно рухаємося. Зараз ми підходимо до його ось так от нижнього кордону, тобто до його рівня підтримки. І я очікую відштовху від нього і подальшого руху вгору. Тобто ми можемо переглянути, що в цьому коридорі у нас є чіткий рівень підтримки, чіткий рівень супротиву. Рівень підтримки у нас нахильний ось тут, рівень супротиву у нас нахильний, як бачите, ось тут. Це виходить так, що ми з вами постійно звідси знизу відштовхуємося, йдемо доверху, доверху відштовхуємося, йдемо донизу. Ось, і це все у нас повторюється постійно. Зараз, по-перше, виходячи з загальної ситуації, що ми маємо ось тут рівень супро-, рівень підтримки, вибачаюся. По-друге, те, що ми маємо зараз ось в цьому канальному русі, підходимо до його вже виходить рівня підтримки, ми відкриваємося з вами доверху і очікуємо, що ми будемо найближчим часом рухатися до верху по ен ес ді ю ес ді. двадцять дев'ять секунд до відпрацювання нашої угоди залишається зараз. І, в принципі, в принципі, шанси ще є. Зараз буде кульмінація зараз. Вже будемо дивитися, як воно буде відпрацьовувати. Але, але у будь-якому випадку зараз ми знаємо, що робити, тому що ми торгуємо за мані-менеджментом. Я дотримуюся, дотримуюся стратегії, не відходжу від неї, і я торгую з перекриттями, але розумно, грамотно, тому що я не виділяю великі відсотки в одну угоду, торгуючи навіть по технічному аналізу. По ен ес ді ю ес ді зараз ми зловили мінус, зараз ми зловили мінус. Я просто догнався, я просто давайте перевірив ще раз, що у нас за ситуація. Я знаю, що у нас точно нічого не змінилося, так?
Ага, але, але у нас є проблема, що ми, можливо, пробиваємо. Ні, ось тут, ладно, ладно, я думаю, що ми пробиваємо наш рівень підтримки, але у нас тут ще є один такий рівень підтримки, рівень саппорту, да, від котрого ми маємо і можемо відштовхуватися. Але, але важливо переглянути, що по Relative Strength індексу, по ар ес ай ми можемо переглянути, що ми постійно падаємо донизу, проте вже підходимо до рівня перепроданості, що свідчить про те, що у нас є підвищена ймовірність на те, що ми будемо рухатися доверху. Тому давайте зараз ми зробимо догін, догін на три, три хвилинки, так само на тридцять тисяч гривень, задля того, щоб відбити втрачене і зробити те, що ми, е, виходить, не дозаробили, скажімо. Ось. Е, важливий момент, друзі, що я зайшов саме на тридцять тисяч гривень, а не на двадцять вісім, тобто не два ікс перекриття зробив, а трошки більше, е, через те, що у нас зараз дохідність вісімдесят три відсотки, тобто, е, щоб ми, ну, нормально заробили кошти, да, якщо, тому що там при дохідності там вісімдесят сім — вісімдесят дев'ять відсотків, да, можна робити ікс два там без проблем, але це вже третє перекриття, тому краще я зроблю ікс, виходить трошки побільше, да, трошки побільше перекриття, задля того, щоб і більше коштів зробити, і більше коштів відбити. Тобто це, в принципі, нормальна стратегія, і так можна торгувати, і, в принципі, я великих коштів не втрачаю. До речі, друзі, якщо ви хочете отримувати більше сигналів, то ви можете отримувати сигнали від мого особистого бота, котрого я не так давно розробив. Бот видає сигнали на базі штучного інтелекту, а аналізує він це все, окрім того, що за штучним інтелектом, також він використовує для аналізу Smart Money Concept, використовує змінні середні, враховує двадцять шість, друзі, двадцять шість індикаторів. Зараз бот у вас прямо на екрані. Можете підпис-, е, зайти в нього, він буде в описі цього відеоролику або в закріпленому коментарі. Ось. Е, окрім двадцяти шести індикаторів, він враховує так, що змінні середні, силу тренду, потенціал руху, тобто наскільки далеко ми маємо змогу рухатися. Ось. І також враховує волатильність на ринку, тобто бот все це звіряє, кожний такий міні-аспект аналізу враховує, і він дає тільки загальну ситуацію по ринку, коли її бачить, да, він тільки тоді вже дає сигнал. Тобто сигнали короткострокові, п'ятихвилинні, але проте дуже непогана прохідність. Тому бот буде в описі цього відеоролику. Заходьте, реєструйтеся і торгуйте в боті разом з нами. Я, до речі, по боту так само кожного дня торгую, не одну угоду роблю. Тобто багато угод кожного дня я також роблю по боту. Кожні тридцять хвилин він видає угоди. Посилання на бота, на торгову кімнату, на всі мої канали, до речі, на біржу, де ми торгуємо, також буде в описі цього відеоролику, тому кидайте заявки у всі канали, у всі телеграми і розвивайтеся як трейдер і як особистість.
Друзі, як бачите, по цій угоді на тридцять тисяч гривень ми зараз пішли донизу, так. Блін, неприємно, неприємно, дуже насправді неприємно, велика волатильність зараз на ринку і може вибивати по ось таким сетапам нас, може вибивати по ось таким сетапам, тому треба передивитися, треба переглянути ще раз. Давайте подивимося, що у нас по євро ю ес ді ми дали таку реакцію, по ен ес ді ю ес ді, да, ж ми по ен ес ді ю ес ді заходили. Ми зараз з вами отримали мінус. Та ну ти що? Чекай. Подивись. Просто, друзі, подивіться. Подивіться, яку реакцію ми дали, коли ми закрилися. Просто подивіться на ці палки. <laughs> Це просто жесть. Як тільки ми отримуємо мінус, ми даємо просто, ну, бездоганну реакцію, да? Тобто аналіз, по суті, відпрацьовує, але я взяв за малий час експірації. Я взяв за малий час експірації, тому зараз ми на тридцять тисяч гривень, тридцять тисяч гривень виходить, угоду цю проінвестували, ми їх підзлили, ось. Виходить, давайте порахуємо, що в нас вийшло по цій торговій сесії. Мінус сорок дві тисячі сімсот сорок гривень я зараз зафіксую. Зафіксую тому, що, друзі, зараз, бачите, зловив три мінуси в ряд, вже четвертий робити сенсу немає, плюс зараз вже двадцять один тринадцять по Києву, ринки вже зачиняються потрошку, да, будуть зачинятися. Плюсом треба враховувати, що волатильність під кінець п'ятниці максимально рандомна, вона може як збільшуватися, так і згасати на різних парах. Наприклад, по ен ес ді ю ес ді це чітко видно, тому що, подивіться, ми іноді даємо ось такі свічки, подивіться, дуже великі, да, велетенські. А іноді, як в цьому моменті, да, наприклад, ми стоїмо на місці. Як в цьому моменті ми стоїмо на місці. Тому краще зупинитися і просто закінчити торгівлю на цьому. Я фіксую мінус, і це абсолютно нормально, тому що я такі мінуса можу відбивати дуже швидко. Можу відбити, ну, в добрий день і за один день, але, можливо, навіть за весь день сьогодні у мене плюс. Це все треба порахувати, ще подивитися. Я ще не підводив підсумки, вже завтра буду підводити ітоги, підсумки по цьому дню. Тому що сьогодні цей відеоролик я записую в п'ятницю, ви побачите його в неділю або в понеділок вже, да, на Ютубі. Ось, ну, тому що треба деякі моменти зробити. Але я хотів би сказати вам, друзі, що я з вами чесний. Я демонструю все, як є, типу, я поставив собі цілі. Зараз мені треба записати відеоролик для, виходить, підписників в канал, так, задля того, щоб люди мали змогу навчатися технічному аналізу. Я продемонстрував, продемонстрував, показав, показав. Показав вам, по суті, два гарних сетапи. Ось цей і ось цей. Це були гарні сетапи, бездоганні сетапи. По євро Гребрін Паунд пояснив, чому ми отримали мінус. ен ес ді ю ес ді, ен ес ді ю ес ді. Ви бачили цю ситуацію. Банально нам через високу волатильність нас закрило мінуса. Чисто через високу волатильність. По суті, відпрацювання ми отримали, нам не повезло, тому ми робимо зараз таку перерву, да, і все. Я просто викладу цей відеоролик і відверто напишу, друзі, я втратив кошти. Я втратив кошти, тому що я від вас нічого не беру, мені від вас нічого не потрібно. Я не якийсь, знаєте, інфосиган, котрому треба вам щось парити.
Я банально беру і роблю це абсолютно все безкоштовно, і все це безкоштовно демонструю. Мені в кайф реально іноді навіть. Тобто взяти, поставити за камеру, включити, да, і записати вам відеоролик і пояснювати все це. Це реально прикольно. Тому якось так. Друзі, всі посилання на мого торгового бота, там де даються всі сигнали кожного дня, цей канал, він також буде в описі цього відеоролику. Підписуйтеся і туди, і туди. Ставте сповіщення, щоб отримувати інформацію про всі новини. І підписуйтеся на мій YouTube канал. Якщо є якісь запитання, завжди можете писати їх в коментарі або мені в особистий Telegram. Я всім завжди відповідаю і намагаюся нікого не ігнорувати. Але, знову ж таки, все в порядку черги. Всі посилання в описі. Всім бажаю всього найкращого. На зв'язочку був, друзі, як завжди, Захар.